Доброго дня! Сьогодні ми з вами будемо готувати прісно-здобне тісто. Це тісто характерне тим, що в нього йде менше здоби. Воно не таке крихке, як пісочне, і замішується воно на кисломолочних продуктах, наприклад, на сметані, кефірі, молоці або воді. Для того, щоб приготувати це тісто, потрібні слідуюча сировина. Борошно просіяне, шістсот тридцять грам у нас є. Будемо готувати кілограм тіста. Сметани двісті грам, яйця сорок грам, цукор шістдесят п'ять грам, сіль для вираження смаку і обов'язково якийсь жир. У нас в даному випадку маргарин, який ми попередньо подрібнили. Саме перше ми будемо збивати сметану з содою. Все потрібно збивати, щоб були кращі вироби. Погасимо і трошки зіб'ємо. Добре перемішуємо. Наступна операція: будемо збивати маргарин з цукром. І потрошки будемо підливати яйця малими порціями. Збиваємо. Збивати. Поєднуємо всі продукти і ще збиваємо. Після цього будемо підсипати потрохи борошно і замішувати. Збиту масу підсипаємо борошно і вимішуємо. Замішуємо тісто до пластичної консистенції. Спочатку я замішую ложкою, а потім буду рукою. З тістом не зволікаємо, швидко замішуємо, тому що якщо зволікати, то тісто буде затяжне. А нам треба, щоб воно було пластичне. Тісто у нас готове, пластичне, м'яке, гарне. Зараз ми з нього будемо готувати пиріжки з капустою. Для цього нам потрібно капустяний фарш, це попередньо приготовлений, яйце для збивання. Можна тісто розважувати по сто грам кульками, а можна е, розкатати і вирізати формою. Формою так гарніше будуть більш одинакові пиріжки. Підпилюємо дошку, розкачуємо тісто. Ми тісто розкотили скалкою до товщини чотири міліметри. Взяли таку форму круглу, зараз повирізаємо собі заготовки. На заготовки положимо тридцять грам фаршу і поробимо пиріжки.
У нас є заготовки. На заготовки ми поклали по тридцять грам фаршу. І тепер формуємо пиріжечки наші. Притискаємо фарш до тіста, защіпуємо, добре защіпуємо тісто у вигляді великого вареничка, щоб нам начинка не виходила при випіканні. Загинаємо кінці, притискаємо, формуємо продовгуватий пиріжок. І заздалегідь викладаємо на підготовлене змащене деко або лист, або форму. Ми сформували вже пиріжки, які ще змастимо яйцем. І для покращення зверху посипемо кунжутом, для покращення смаку. Для покращення смаку такого виробу кондитерського посипемо поверхню кунжутом. І будемо випікати. Випікають, е, такі вироби при температурі двісті — двісті двадцять градусів, е, десь двадцять-двадцять п'ять хвилин. Такі кондитерські вироби у нас получилися з прісно-здобного тіста. Готуйте, вчіться, смакуйте аромати Волині і я думаю, у вас все буде добре. До побачення.